якихось інтересах. Якщо ми говоримо про те, що ми просто маємо всю свою діяльність звести до того, що ми маємо когось там винищувати, то це маячня. І це не має ніякого відношення до націоналізму. Це просто, ну, мені здається, психічний розлад. Тому е, в цій ситуації, скажімо, ототожнювати шовінізм з націоналізмом – це просто метод, якби, е, ворогів націоналізму дискредитувати його. Тобто, як вони кажуть, що ну, понятно, ви хотіте всіх убити там, і так далі. Ну, це якби просто маячня, яку нам намагаються нав'язати і втягнути нас в таку, на такий рівень розмови. Що ну да, да, ну мы это знаем, мы проходили это в Германии в тридцать третьем году, и там помним дело было. Тому це просто, ну, намагання нас виштовхнути кудись на, такі, на таке поле, де нам, ну, дуже важко буде оборонятися від їх нападок. Тому нам просто дуже треба від цього відійти і намагатися, ну, якби, коли нам намагатимуться таку маячню говорити, присікати її, тому що це дійсно е, шкідлива маячня. Е, погана тут річ в тому, що взагалі сам термін шовінізм, він інколи навіть там може використовуватися в тому, що це якби там от крайня стадія націоналізму чи ще щось таке. Насправді не може бути якоїсь крайньої стадії націоналізму чи ще щось таке. Націоналізм, він і є націоналізм. А в випадку, якщо йому треба діяти радикально, якщо йому треба діяти, власне, в інтересах своєї нації, то він буде діяти відповідно до обставин, а не сусюкатися, це зрозуміло. Але тут саме не йдеться про те, що хтось збирається там знищувати інші нації. Тут мова йде про захист, власне, інтересів своїх е, національних. Тому, звичайно, є тут проблеми. Я от, в принципі, спілкувався там е, з деякими людьми, які мені починали доводити, що от ви там е, співпрацюєте з націоналістами, наприклад, з країн Європи і інших. От що, мовляв, це все тільки до того часу, коли ви не прийдете до влади. От як тільки ви прийдете до влади, ви з ними одразу вороги станете. Ну, це якась маячня в стилі дев'ятнадцятого сторіччя в кращому разі. Тому що насправді сьогодні якраз я думаю, що якщо в Україні переможе націоналістична революція і Україна стане першою новітньою національною націоналістичною державою, то по Україні буде формуватися навпаки, скажімо, спеціальні інститути націоналістичних революціонерів для всіх країн світу, де будуть готуватися, власне, наші друзі, які будуть проводити революції національні в своїх державах, зметати лібералізм і антинаціональну олігархію, і глобалізм, і таким чином у нас будуть з'являтися наші союзники, які разом з нами будуть боротися за Європу вільних націй. Тому я абсолютно не бачу, що у нас з ними має виникнути ворожнеча. Навпаки, буде прекрасна співпраця на чолі з Україною, звичайно. Тому в цій ситуації говорити про те, що це має бути якась ворожнеча, ворожнеча має бути з ідіотами, які вважають, що української нації не існує. От з ними має бути ворожнеча. Ворожнеча має бути з різними дегенератами, які вважають, що українську націю треба знищити. От, безумовно, які причому себе називають там якимись там націоналістами. Або, ну, там, інших націй. Або ті, які, наприклад, вважають, що частину українських територій треба забрати собі.
От з такими, звичайно, ніякої співпраці і зараз немає, ніколи не буде. Але з нормальними націоналістами з інших країн необхідна співпраця, тому що разом ми можемо перемогти оцей глобалізм, який зараз загрожує всім націям однаково. Розумієте, от сьогодні, я вже так завершуючи, розкажу про де, власне, проходить от фронт сучасної політичної боротьби головний. Головний фронт сучасної політичної боротьби відбувається між націоналістами і антинаціональними паразитарними спільнотами, які здійснюють глобалізацію. Тобто глобалізація як процес повного знищення всіх націй, як процес повного знищення всіх національних держав, як процес, який призведе до глобального всесвітнього створення якоїсь такої міжнародної мішанини, де націй взагалі не буде, на чолі якого буде стояти плутократична, олігархічна верхівка, яка буде керуватися просто цим транснаціональним капіталом. Тобто фактично ми бачимо, що сьогодні ми, говорячи в корінь проблем, маємо говорити про те, що сьогодні от є оця проблема. І сьогодні треба дійсно націоналістам з усіх країн об'єднуватися проти цієї спільної, спільного ворога, який просто-напросто через п'ятдесят років взагалі ніяких націй не буде, якщо не боротися з глобалізацією. Сьогодні Франція це вже на порозі стоїть Паризького халіфату, вже буквально трошки-трошки, і там вже французів буде меншість. Німеччина стоїть на порозі, там, я не знаю, Берлінського ханства якого-небудь, там ще трошки-трошки, і там вже німців буде меншість. Якщо ми говоримо про світові там столиці, то це взагалі вже інтернаціональна така мішанина. Якщо ми говоримо про необхідність боротьби, то ми маємо розуміти, що сьогодні ми маємо спільно боротися з глобалізацією і з причинами цієї глобалізації, тобто з транснаціональним капіталом космополітичним, так і ми маємо боротися з наслідками, тобто з нелегальною міграцією, маємо боротися з тими всіма процесами руйнування національної культури, руйнування національних мов, змішування, яке фактично веде до знищення нації. Ще дуже важлива така річ. Е, в принципі, нам дуже часто ставлять, ну, зрозуміло, що ті нації, ну, власне, які досі вважають, що Україна – це їхня територія, де вони мають панувати, і відповідні так звані націоналісти цих націй, вони, безумовно, мають наражатися на рішучий опір з нашої сторони. І, в першу чергу, ви розумієте, я маю на увазі Росію, яка фактично <clears throat> намагається знищити Україну. Але в цій ситуації ми також маємо розуміти, що Росія – це в великій мірі це імперія, як будь-яка імперія, вона в своїй суті є наднаціональна. Тому що, власне, московський народ, який є основою цієї імперії, він, ну, насправді є, скажімо так, Ну, він має бути реалізований в рамках своєї національної держави на території там, Московського князівства там, п'ятнадцятого століття. Оце якби буде, в принципі, Московська національна держава. А решта території Російської імперії сучасної – це території націй і народностей, які там проживають і які були підкорені московським народом. Тому в цій ситуації маємо говорити про те, що це є от така теж прагнення України долучити до цієї імперії, тим самим знищивши її національну, ну, державу і націю як таку. Загалом, що ще хотілося б сказати на завершення, це те, що часто намагаються зобразити так, що, мовляв, націоналізм – це є якась ідеологія повернення до минулого. Очевидно, що це не так. Націоналізм – це ідеологія, яка виростає з національних традицій, яка, звичайно, виростає з минулого в великій мірі, але погляд націоналізму дивиться в майбутнє. Він не озирається в минуле. Він дивиться в майбутнє. І сьогодні, коли, наприклад, говорять, що нації віджили себе, вже все, вже глобалізація, націй ніяких не буде, відповідно, націоналізм – це все вже, це вже позавчорашній день, і так далі, і так далі, і так далі. То треба відповісти дуже різко, тому що насправді це абсолютна маячня. І от деякі люди, які, наприклад, не дуже це зрозуміли, які купляються на цю маніпуляцію, вони починають казати, ну, деякі націоналісти, вони починають заперечувати, наприклад, прогрес. Вони кажуть, ну, значить, тоді треба зупинити прогрес, або, значить, тоді треба припинити розвиток суспільний, тому що от він веде в результаті до знищення нації. Ні, абсолютно ні. Нації є вічними вже спільнотами, які будуть існувати вічно, тому що це найкращий, найдосконаліший тип об'єднання людей. Органічний, справедливий і такий, який дає можливість людям максимально реалізувати свої права і свої особисті, там, скажімо, творчі плани. А що стосується намагання представити це все таким чином, що, мовляв, націоналізм – це є виправдання там якоїсь ретроградщини, то тут треба зрозуміти те, що в реальності вже от розвиток спільнот, те, що я казав на минулій лекції, тобто спочатку були е, племена, там спочатку були роди, потім об'єднувалися в племена, племена в народності, народності в етноси, і з етносів в результаті виникали нації. То от далі вже немає куди далі розвиватися. Уже нація – це вже є вищий тип спільноти, далі вже не, не, не буде розвитку. Чому? Та тому що елементарно е, далі може бути розвиток, так як я вже казав, тільки тоді, коли в людства з'явиться ще, ну, якби якесь антилюдство чи якась інопланета, як, ну, маячня. Тобто, якщо з'явиться вже якась інша, скажімо, тип людства, який буде протистояти цьому людству, тоді може виникнути потреба створення якоїсь глобальної спільноти. Поки що нація, і вона завжди буде так, є реально тою, скажімо, Окресленою сферою, в якій найкраще буде розвиток суспільства відбуватися. Зараз цей прогрес, він має відбуватися в тому, щоб нації дійсно стали, і українська нація, вона, по-перше, стала повновладною, а по-друге, вона стала всередині своїй соціально справедливою. Оце той напрямок націоналістичної революції, який має здійснитися. Повновладдя нації, соціальна справедливість. Це є національна соціальна революція, це є соціал-націоналізм, це є революційний націоналізм, це є ідеологія Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Слава Україні!